В мирному житті блогер, а тепер командир з розрахунку гармати. Наша історія про 23-річного азовця на псевдо «Пас». Хлопець добровольцем пішов на війну. Разом з побратимами давав відсіч ворогу на Київщині та Житомирщині. А згодом доєднався до 12-ї бригади спецпризначення «Азов».
Бачачи, як ворог в перші дні Великої війни обстрілює рідну країну, Владислав Тенюх з лютого 2022 року без вагань став на захист України. У Вінниці Владислава не мобілізували. Хлопець разом з друзями поїхав до столиці і там приєднались до територіальної оборони Київської області.
Страшно, тому що на початку в мене був тільки один автомат і два магазини патронів, і сунув ворог. І я просто от не знав, що в такому робити. І це було дуже спонтанно, вони так бігом просто підлізли. Просто повезло на той час, що підбігли і інші хлопці, і там почався хаос просто. А далі появилася зброя, і я війшов в кураж, і понеслась.
23-річний Владислав за освітою агроінженер. До початку Великої війни був блогером, знімався в українських серіалах. Хлопець продав свій акаунт у 300 тисяч підписників та купив перші снаряди для своєї бригади. Владислав був другом Назарія Гренки, і саме Назарій привів хлопця в Азов.
Мені хлопці з Азовсталі дали час підготуватися до цього. Я кожен день тренувався, я знав, що мене чекає, більш-менш знав, але там було просто, просто космос. Ми приїхали на базу, нас криками виганяють з автобуса, речі над головою, і повземо в цьому, в чому приїхали, то ми повземо.
Владислав Тенюх має позивний «Пас». Разом з побратимами нині нищать ворога в Серебрянському лісі на Луганщині, від якого залишились лише обгорілі стовбури.
Добрий ранок. Серебрянський ліс – це ліс чудес. Це навіть складно його назвати лісом, тому що від лісу все, що залишилось, це тільки стручки від дерев. Як поводить там себе ворог? Ворог поводить себе дуже загадково в тому плані, що може в будь-який момент випригнути низвідки. Ми просто перед собою бачимо одні стручки, і контакт з ворогом доходить до 20 метрів, і це дуже раптово.
Владислав Тенюх мріє про якнайшвидшу перемогу України та зустріч з побратимами, які досі в полоні. А ще після закінчення війни хоче відкрити власну справу.
Моя мрія, щоб закінчилась війна, повернулися мої побратими з полону і вийти на кордони 91-го року.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».